Доброго дня! Хочу вам показати, який зараз стан капусти агресор. Кінець липня. Сьогодні 26 липня. Ось така капусточка агресор зараз. Це пізній сорт, 115-120 днів вказує виробник професійного насіння. Ось таке міцне листя, її не бомбить білокрилка. Бачите, лист чистенький. Якщо в мене є сорти і гібриди, які трошки вражаються, то ця дуже стійка. Дуже стійка, головочка вже є така, як гарний кулак, здоровий чоловічий, але її ще рости і рости. Зазвичай вона до жовтня в мене, а тоді я вже вирізаю. Бо бачила, дівчата десь в групах пишуть, що вже різали агресор, мабуть, то пересорт, бо агресор пізній сорт, і вона ще не встигла би, особливо, якщо не в теплиці вирощувати. А як зазвичай посадка початок квітня, то агресор ще не готовий. Ось така вона гарна, стійка, вона смачна, гарно лежить. Я її квашу, і просто вона лежить потім на борщі, використовую. Такий гарний агресор. Такий зараз стан. За рахунок того, що листя товсте, білокрилка її не атакує. Тому вартий уваги цей сорт. Вага качана до 5 кг навіть може бути, від 3 до 5. Щільні такі головки, стійка до фузаріозу, до кіли і інших захворювань. Досить достойний гібрид. Це гібрид капусти, але смачна, лишка. Пробуйте на власному досвіді, побачите, як вона вам. Ну, дуже багато людей бачу, її садять і задоволені цим гібридом. Я його сажу вже не перший рік. Дійсно дуже класний гібрид. Всім гарного дня!